На селі люди прокидаються задовго перед тим, як сонце має сходити. Хто трудиться коло землі і коло худоби, має свій розпорядок дня. Та він і спільний для усіх – нагодувати, напоїти, гної повичищати, на пашу відігнати.
Звичайно, не тільки одна я наробляюся в селі. Люди в селі дуже наробляються, ранком встають, в п'ять годин встають і раніше, ніж в одинадцять не лягають. Дуже важко. В селі це не місто, яке по годинах. Тут годин немає.
Зозуля, Сонька, Веснянка в череді. Марта, Коник, Гоша, Красуля, Муха на долині. З худоби й живуть у сім'ї. Олена родом з сусіднього села. Вийшла заміж, купили хату у Верхівці. Якби не чоловік, не подужала б, каже жінка. На його руки і припадає більшість робіт. Худобу любить, але й праця коло неї жили витягає.
Звичайно, одну б тримала корівоньку, була б робота в селі, хоч приблизно до трьох тисяч. В селі можна ще на такі гроші прожити, якщо чоловік до трьох тисяч, щоб получав. Ну і я, звичайно. Щось би була б якась стороння допомога, то що картопелька була б, помідорка своя, огірочок свій. Можна прожити і дітям допомогти було б. А так вимушені люди тримати корівки. Хто не лінується, то може і на молочко можна і прожити. Але так як в нас за нього дають дві гривні, о, то дуже важко.
Є городів під картоплею, буряками, є такі сякі відходи, можна було би й на продаж свиней годувати, якби ж прибуток був з того.
Ну, яка ж ціна, якщо я здала по, зараз вам скажу, по чотирнадцять гривень, свиню здала, а шістдесят гривень кілограм м'яса, хіба можна шістдесят гривнями наїстися, якщо за кілограм, хоча б на сім'ю, коли діти є, да? Треба з три-чотири, щоб сісти і поїсти нормально. Що ж з одним кілограмом? Якщо вони беруть по сімнадцять живий вес, а продають по шістдесят-шістдесят п'ять, невже це є справедливість якась десь? Як це можна вижити в селі? Ми їх то годуємо, а прийдеш в нього ж купиш на базарі по якій ціні. От так і виживаємо, для себе держимо.
Коли на селі відпочивають, майже ніколи, тваринам не скажеш. Самі собі щось шукайте, а я до клубу тим часом піду.
Який в селі може бути відпочинок? Свято? Тільки. Хіба що свято і то. Коровка ж не знає, що в тебе свято. В обід треба зустріти, нагодувати, подоїти, вичистити, випустити в поле, дати теляткові, дати поросяткові. А вже й незабаром зварила вечерю, вже коровка прийде з поля, треба опять зустріти, нагодувати, подоїти, вичистити як треба.
Верхівка в зелені потопає, ставками вмивається. До районного центру майже двадцять кілометрів. Не встигне прямий рейс, попутно довезе, воно на трасі.
сімсот п'ятдесят жителів не так і мало, як на сьогодні. Щоправда, половина пенсіонери. Сотня людей мають роботу, двісті п'ятдесят собі її шукають, на жаль, поза селом.
Займаються фактично заробітками, їдуть по заробітками, підсобним господарством займаються одиниці. Тому що на сьогоднішній день ціна молока, от що таке село? Село – це відгодівля бичків, відгодівля худоби, свиней. На сьогоднішній день ціна на м'ясо занадто низька, а ціна затрати зернові культури, вони дорогостоящі, плюс горючі пальні матеріали теж дивимося по ціні шістнадцять гривень одна літра. А щоб прогодувати одну корову, треба до двох-трьох тонн сіна. Щоб його зібрати, треба певну кількість солярки, затрати і плюс робочої сили. Якщо порахувати собі вартість в кінці року, то виходить у мінусі. То так що заробітку в нолі, то люди змушені здавати худобу.
І хоча між Міністерством агропромполітики та переробниками підписано меморандум про граничні ціни на молоко від домогосподарств,
Здають багато худоби, тому що молоко два гривні за літр, вода виходить дорожча, як молоко. То люди змушені здавати штучно, то що навіть є потреба така, що тримати, а мусять продати корову, щоб їхати на заробітки.
А оце скільки здало за останній час?
Ну, за дві неділі здало чотири корови.
І такі, які не треба, вони не, не такі, не, не.
Ну, які сходили в стадо, дійна, дійна худоба, яка давала би прибуток і була б нормальна ціна на молоко.
А здали на м'ясо.
Здали на м'ясо.
І ще такі є, що, що будуть давати.
Ну, до осені, так, по прогнозах, всі з людьми спілкуюся, то люди планують, що на осінь здавати. Тобто, скажімо так, по в торічному році поголів'я знизилося на сорок голів.
Селяни не ремствують, так до розмови прийшлося. З свого боку сільська рада усяко сприяє тим, хто має бажання створити фермерське господарство. Гляди, два-три десятки таки там роботу знайдуть і на заробітки не поїдуть. Не було лікарні роками, збудували сучасну амбулаторію, провели по верхівці водогін. Олена ж село ніколи не покине, пишається обійстям, обсадила його квітами, першими вони перехожих зустрічають. Але щоб діти з селом долю пов'язали, поки що ні.
Ніколи, ніколи. Тому я говорю, діти, як би вам не було важко, папа із мамою вам допоможуть. В село завжди встигнете. Село приваблює своєю красотою відпочити. Відпочити, подихати свіжим повітрям. Воно приваблює тим, що дуже в нас гарна природа. Гляньте самі. А те, що тут немає відпочинку, немає в нас ні свята. Як кудись поїдеш, так уже дзвониш до сусідів. Рятуйте, треба коровку зустріти з поля, прив'язати, щоб не пішла в городи людські. От так село виживає.
Вміє Іван Юкол хату звести, камінь обтесати, двигун розібрати та зібрати. А доки не повернувся до лісового, звідки родом, з сільським господарством його поєднували лише бджоли. Повернувся двотисячного і побачив поля в бур'янах. Тоді й вирішив аграрну науку вивчати і в теорії, і в практиці. Леон Француз на полях Барського району прижився. Врожайності не втратив, сорок тонн з гектара фермер отримує.
Помідори городина традиційно південна, але щоб звідти доправити, треба затрати понести і в пальному, і в транспорті. Івану Івановичу лише виростити.
На даній місцевості ніхто не вирощує, а хто же буде в городі, туди доставлять фури, а хто доставив в село? А хто доставив маленькі тут районні центри близько на то. Тобто є невеличка, що якщо так взяти, на сьогоднішній день це в мене маленька монополія. Навколо тридцять-сорок кілометрів практично ніхто не вирощує.
Городину люди охоче беруть як заробітну плату, так і за паї. Сорти фермер підбирає такі, аби зберігалися півтора місяця та більше. Наробитись біля помідорів треба.
Це досить культура, яка має економічне вложення великих коштів. Тобто на один гектар затрати поверх тридцяти тисяч.
Таке виробництво затратне і по людських ресурсах, коли за колгоспів в кожному було по дві-три бригади і вирощували все вручну.
Самі в себе розсада вирощена була по новітніх технологіях, вона була вирощена касетами, поливалася невеликий фрегат, закривалася е, е, сітка від, е, від града, від доща, тобто тіньова сітка спеціальна.
В ідеалі полив би не завадив, а доки його немає, проводять усі вологозатримки, щойно дощі пройдуть. Обробляли від хвороб городину, але не надміру і не хімічними препаратами. Продукція фактично органічна. Рівняється Іван Іванович на Європу, а от чи зможе конкурувати?
Нам говорять про Європу, але фермеру на сьогодні буде дуже надзвичайно буде тяжко конкурувати з європейським продуктом по кількох причинах. Одна із самих перших причин – це упаковка, сортировка, зберігання, хранилище і доставлення продукції готово до, від виробника зразу до споживача. Тобто ми на сьогоднішній не, не, не підготовлені до того. Для цього це треба досить великі кошти, це повинна бути програма і, відповідно, повинні бути якісь напрацювання. Це забере ще чуть не половина затратів, і до цього це не робиться одним днем.
Холодильниках десь.
У нас набагато проще виростити екологічну чисту продукцію, ніж в Європі.
А чого так ви думаєте?
Тому що у нас не загаджені так поля. І є сівооборот. Тобто у нас в них сівооборот землі набагато менше і вирощування інтенсивне.
А вони не дотримуються?
Немає можливості вирощувати культуру, вертатися назад, наприклад, через три, через п'ять чи через сім років. Я можу через десять років вертатися на це саме місце.
Зрозуміло, виростити, доглянути не значить усе реалізувати, рік на рік не схожий.
Парим, варим, квасим, роздаємо, благословляємо те, що залишилося, що не продалось, що привезли з ринку.
Особливих статків коло овочів фермер так і не надбав. Йому би холодильник, поки ще зберігає вирощене в колишньому корівнику, і з продукцією своєю не на ринок, до магазину.
Не так просто війти на тому. Потім є проблема з розрахунками. Слідуюче є питання, що е, продукція не зберіглася в них, вони виставляють претензії до поставщика. Коли ми виступили якісно, тому вона в них не реалізовувалася, вони все, що в них не продалося, вертають І її в зачот не роблять. Хоча теж не, є, не була наша е, вина. За що треба робити відкати? За те, що війшли, за те, що на тому, скільки треба. Вроді офіційно все робиш, а разом з тим робиш і неофіційно.
Про картоплю Іван Іванович знає усе, бо це культура, з якої він ставав на ноги як фермер.
Ми потеряли багато регіонів, які нас постійно купляють картошку. Там нестабільна, де війна, нестабільність. І люди голодні, а ми практично не маємо де їдіти.
Рухає Іваном Івановичем не прибуток. У нього свій підхід до життя.
Не завжди вирішується прибуток і не завжди вирішуються гроші. Тобто є питання, для чого ти живеш на землі, куди ти йдеш, з чим ти прийдеш і що буде перед тобою твоїми руками.
А ще, каже, не на часі сьогодні розмова про картоплю, капусту, цибулю. Душа болить за інше.
Взагалі робити репортаж може бути не час іменно про то. Більше за я більше переживав би за те, що нестабільність країна. Я не хотів би, щоб земля опоганювалась кров'ю, як кожен день більше і більше. Тобто вона вже як кров Авеля вопіє. Тобто, що кожен раз привертається більше і більше приходить дітей-сиріт, саме більше і більше робиться вдов. Ми не вміщаємо людей на землі, які двома мовами говорять, не говорять про більше. Ми не можемо вмістити, оприділитися з територією, де раніше друг до друга в гості ходили. Тобто саме більше мене болить тим, що люди стали озлоблені один на одного, і інформацію не так запічкані тому, що вже не брат брата не готовий вислухати. Тобто я хотів би миру, хотів би стабільності, хотів би благословення для всієї України, для всіх фермерів, щоб то, що вони працювали, щоб вони приносили радість, а не благословляли сиріт, не благословляли вдов і не фінансували ті чи інші крайні точки накипівші, які є на сьогодні ситуація. Тому я призивав би наших керманичів до поміркованої політики, може бути, до розуму, до якихось переговорів, а не все вирішувати силою. От я з такої побажання би для всіх фермерів, тому що фермер – це чоловік, який живе від землі, живе від неба, від доща, від того. І він не для того покликаний, щоб якісь бути таких противоборців, займати ту чи іншу сторону. Від хліб їдять всі люди, і погані, і злі, і, і з юга, і з востока, і з запада. То хотів би стабільності, хотів би миру, благословення для нашої неньки.
Чи то кролик, чи то котик, всміхається Валентина Іларіонівна. Не встигла присісти, перепочити, на руки проситься.
Він дуже ручний, і він цілі дні гуляє по дворі, по городі, по, до сусідів ходить. І на ніч приходить додому. Вже тікаєш, да, манюній мій хлопчик, манюній. Ми ніколи його не, не будемо вбивати. Ми йому дали слово, що він помре свою смертю, він не буде вбитий. Він буде, скільки йому назначено, стільки проживе.
Останніми роками перепочиває жінка усе частіше. Два десятка років тому машина збила, операції перенесла без ліку.
Важко, але я ще бурачок полю, ще щось роблю, ще в мене город не запущений.
Не очікувала такого, бо за кермом автомобіля молоді, а значить кращі роки провела. Коли школу закінчила, як і більшість митківських дівчат, буряки в ланці сапала. Коли ж ті одна за одною почали на цілину в Казахстан виїздити, теж не втрималась.
Як рибка у воді, так я собі була за рулем. Це було насолода, насолода сама, що на-, настояща насолода.
Попервах механіка возила по бригадах, потім пересіла в новеньку водовозку.
Їду і глядь, а ще не знала, що таке, що то спутник летить. Ввечері бачу спутника. І я ж так спішу в радгосп показати людям, що подивіться, я так їхала швидко, що, слава Богу, що нічого не трапилось. І до куди, поки я ще доїхала, а його вже не стало видно, він же швидше за мене багато їхав.
Та все ж подолянка Валентина додому повернулася. Подолянами звуть рід по жіночій лінії, либонь, з покоління сьомого. А усе пішло від прапрабабці, красуню виміняв пан на собаку аж у Кам'янці-Подільському, вийшла заміж за такого ж злиденного Северина, народили Олену та Тетяну.
А це я від своїх бабунів, мені бабуні мої розказали про свою бабку, розказали про свою маму, про свою тьотю Тетяну, яка ходила в Єрусалим пішки, дванадцять раз пішки, без всякої їди, без всякого нічого вона виходила і пішки босяком ішла, всю сушу вона проходила до Чорного моря. Там її вже знали і брали у корабель, як мої бабуні казали, пароходом перепри-, перепливала через море і там ішла знов пішки до тих стежечок, де ходив Ісус Христос.
Не кожен нині може похвалитись знанням про родовід. Діда бабу ще знають, а хто за ними стояв?
Є такі, що навіть не пам'ятають, як це моя бабка звалася, чекай, а, так як та, а та Горпина, то моя бабка Горпина. Це так є, такі випадки, мені таке було, траплялося чути.
Така ікона рідкість у хаті, вочевидь, їй уже за двісті років. Висіла вона в світлиці бабиної сестри кімнаті, двері до якої селяни, як правило, відчиняють на свята для гостей, з неї в останню путь випроводжають. Зимою вона не опалюється. Бабця своїх дітей не мала, Валентині була рада. Вдвох молилися, і холод відступав. Як підросла, випросила ікону. Перед нею і дала згоду вийти заміж вдруге, уже вдовою в п'ятдесят два. Несподівано для всіх, а що найперше – для себе.
Цей мій вже дідушка Зосіма, правильно зветься він Зосіма, то він поховав жінку. І як відслужили сорок днів, по умерлі, і він до мене прийшов і попросив, щоб ми, ну як, подружили, чи оженилися, чи як там назвати, бо ж не, не робили якесь весілля. Я йому сказала ні, того що я тоді була побита машиною, і я тоді ходила, у одній руці в мене була палка, а в цій костиль. Я ще дуже погано ходила. І сказала, що вам, кажу, треба хазяйку, вам треба людину е, сильну, дужу, а я, кажу, дуже немічна. А він каже, якби тільки ти мене поважала. І так ми побралися.
Тепер на обійсті більше доньки пораються. Оце взялися до ремонту, повиймали зі скрині рушники та сорочки, сонцем обігріти та вітром обвіяти. Оксана старша обід прийшла злагодити доки до роботи. А оце є й щастя, зібране з поколінь у душі, і роздане усім, і близьким, і далеким.
Я щаслива тим, що я з чоловіком хату збудувала, і на мою хату є в мене діти, що моя хата не лишається пустою, як багато випадків є. Я радуюсь цим. Я садила сад, в мене є сад. Я виростила трьох дочок, я маю зятів, я маю онуків, я маю правнуків, і я цим радуюсь. І ще знаєте, чим я ще радую, що я люблю дуже берегти старовину. От у мене з моїх м, покойних бабунів, ще прабабунів, у мене ще деякі речі зберігаються, і я ними тішуся, я радуюся, що це ж такі реліквії я ще бережу.
Отаким є й коріння, про яке так багато говорять. Коріння української нації, оте саме, що з землі, часто без повітря, з чорного поту.
Я не маю багатства, але я щаслива, я щаслива. Я Богові у ранішніх молитвах все дякую, Господи, яка я щаслива. Як я тобі дякую, слава тобі, Господи, що я прожила так своє життя.